На майданчику CarPark-ua продаж від власника, друзі. Це у нас Kia Sportage 2008 року. Дволітровий бензиновий двигунчик. Автівочка має передній привід. Отака вона чорна, затонована. Погляньте, який височезний тут ще он прольот. Колеса новенькі. Така от гарна ще гума, погляньте, який протектор. Чистенькі, бачите, стопачки такі. Так, дверцята, будь ласка. Такий маємо багажний відсік. Там у нас лежить вон запасочка, домкрат. Тобто все у людини на місці. Такі от ніші. Отак от височезно все відчиняється. Позаду, бачите, так от автівочка застрахована від поцілунків позаду. Окремо можна відчиняти от скло, бачите, окремо дверцята. Зараз вам покажу. Так, от нажали, бачите, глес, отакий ось крючечок. От он. І можна отак от класти речі ваші, бачите? А можна, о, я покажу зараз так. От. Ну, а можете відчиняти повністю увесь багажний відсік, як вам подобається. Можна так, можна так. Будь ласка, автівочка вся он рівненька. По кузову зауважень так особливо і не бачу. Так, поїхали в салончик. Будь ласка, скло Kia. Такі у нас дверцятка. Понизу. Порожки. Так, в салон ниряємо. Всі три наших підголовничка є. Так от підлокотничок, будь ласка, працює. Салончик чистесенький. Погляньте на цю стелю, також тут все окей. Позаду такі сіточки є для ваших речей, килимочки. Стан автівочки чистенький, гарний, доглянутий. Будь ласка, стан всіх дверцят. Вони понизу. Порожки, погляньте, так? Подряпиних таких нічого немає. Пасажирське місце. Килимочки Kia, бачите? Стан торпеди. Дуже охайна автівочка. Такі от вставочки у нас на дверцятах, бачите? Картки не провісають, все дуже охайно. По бокам, бачите, Kia, Kia у нас скло. Такі оченяточка прозорі. Такий от кенгурятничок, да? Такий Sportage надпис всі бачили. Так, йдемо сюди.
У автівочки 4 склопідіймача маємо. Керування механічне положенням крісла водійським. У автівочки є підігрів сидінь передніх, механічна коробка, клімат, мультимедіа. Так, ну і одометр каже 136 тисяч пробігу в нашій автівочці. Так, зараз будемо запускати. От вічно ці дверцята всі ругають. Все, бачимо, музичка співає. Так, ну що, запускаємо наш двигунчик. Як бачимо, пройшли всі наші контролечки. Ну що, йдемо дивитись на сам двигун. Нагадую, тут у нас дволітровий бензинчик. Так, відчиняємо капот. Як завжди, працюємо однією рукою, тож так, будь ласка, 2 літра бензинчик шелестить. Такий вам моторний відсік, кріплення фар, підкапотний простір. Захист повинен бути, бо асфальта не бачу. Будь ласка, шильдик Луазовський, тобто офіційне авто. Тож, друзі, нагадую, автівочка 2008 року, 2-літровий бензин, підігрів передніх сидінь, клімат. Цінничок авто 7900, телефончик власника, як завжди, під відео. Телефонуйте, зустрічайтесь та купляйте.